Вітаю, шановне товариство! Є в мене отакий квітничок, я його зазвичай засаджувала однорічниками, але в цьому році мене задовбало їх поливати, і я вирішила його переробити і засадити посухостійкими багаторічниками. І зробити основний акцент не на рослинах з красивими квітками, а на рослинах з декоративним листям. Бо такий квітник буде привабливо виглядати не тільки влітку, а навіть і взимку. В центрі композиції я посаджу кущ деревію таволгового. Ось так виглядає ця рослина. Його квітконоси виростають до метра в висоту, а квіти можна висушити і використовувати як сухоцвіти, бо вони практично після висихання не змінюють колір. Ось так виглядає деревій таволговий зараз, і він під сніг іде з зеленим листям. А навколо деревію я посаджу дві рослини, які в мене з'явилися випадково. Оце я купувала насіння тархуну, і ви бачите, замість тархуну в мене виріс самий звичайнісінький полин. Але викидати його вже шкода, а на вигляд він досить декоративний. А це котяча м'ята. Я взагалі-то купувала котячу м'яту фасина, тобто це середньоросла рослина з сріблясто-сірим листям і безліччю таких фіолетово-лавандових квітів. А виріс якийсь незрозумілий вид, бо ця котяча м'ята високоросла, а квіти в неї невизначеного кольору, їх практично не видно на фоні листя. Але я думаю, що вона буде гарно виглядати в компанії з деревієм і полином. Ну і, по-моєму, ось виходить дуже навіть непогано. Але, звісно, треба додати ще трохи кольорів, і я на цьому квітнику посаджу миколайчики сині. Це в мене сіянці першого року. Ну, мабуть, миколайчики ви всі бачили, бо ця рослина типова для наших степових екосистем. Вони надзвичайно посухостійкі, морозостійкі, а також ця рослина чудовий сухоцвіт, вона після висихання зберігає свій колір і її можна використовувати для складання сухих букетів. Миколайчики дуже легко уживаються з такими рослинами, як полини, декоративні злаки, деревій, тобто з усіма рослинами з мичкуватою кореневою системою. Адже у миколайчиків дуже потужний довгий стрижневий корінь, якими вони беруть воду із глибоких шарів ґрунту, а значить не конкурують з іншими рослинами. Так що миколайчиків я насадила багатенько, розповсюдивши їх поміж полинами і декоративними злаками. І я думаю, що на передньому плані такого квітничка буде гарно виглядати така рослина, як чистець візантійський або стахіс. Це ґрунтопокривна рослина, яку цінують за дуже декоративне сріблясто-зелене листя. Листя густо опушене, м'якеньке і приємне на дотик. І, мабуть, за це цю рослину ще іноді називають овечі вушка.
І ось такий в мене вийшов квітничок. Ще раз наголошую, що всі ці рослини дуже витривалі, вони посухостійкі, морозостійкі, невибагливі до родючості ґрунту. Звісно, навесні я додам ще щось для кольору, може гвоздика трав'янка, може це буде армерія. Коротше, я ще побачу. І сподіваюся, що наступного літа цей квітник буде дуже красивий. Хоча мені вже і зараз він подобається. Ну, а вам як?